Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза на найближчий час тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи є загроза отримати поранення військовим, побратимам, чи загрожує щось життю на найближчий час. Скажіть, допоможіть вищі сили, про що треба знати, про що попередити. Да, є загроза. Дивіться, зараз була загроза, до речі, у рашистів тут ну, були психічні припадки, прям дуже сильна агресія. От, і вони залякували. Зараз зберігається агресія, зберігається. От, і це може трапитися або завтра, або зранку. Атака. Угу, дійсно. Це може бути невелика кількість, може ракети бути. Ракет. Ну, тут основна карта вийшла, взагалі, може була велика ракета. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи є загроза ядерної атаки ядерною зброєю, і чи може це є загроза, що може бути застосований орешник рашистський на найближчий час? Да, так. Мітять в Київ, мітять там, де Верховна Рада, де приймаються рішення, де сидить президент, я так розумію. Ну, це Київ більше всього. По правлінню. Угу. Центр міста може бути. І ще вони будуть обходити, бо може бути так, що Не зможуть спрацювати системи повітряний захист тут не зможе спрацювати. Скажіть, допоможіть, що планують рашисти чинити в найближчий час? Угу. Ну, так, є загроза. Треба прислухатися до тривог. Може бути і шахедна, і не ядерна зброя, але оцей орешник може бути. І дійсно показують, що ну, велика небезпека. І саме кияни, якщо дивляться, от, велика загроза для урядового кварталу. Це наші, де приймають центр рішення, напевно, так. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани рашистські, руйную. Всі склади з бомбами, ракетами, снарядами, там, де вони ховають цей орешник, хай він там і взірветься в них. Не зможе злетіти. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, закрийте небо над Україною і зруйнуйте всі. З приводу ядерної зброї це було як просто розголос, обман. Прошу вищі сили, допоможіть закрити небо над Україною, над нашими людьми, військовими, цивільними, над всіма містами, над усіма, хто дивиться відео, близькими людьми, військовими, побратимами, закрите небо. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують рашисти. Одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Більше не зможуть вони запускати, обстрілювати, запускати ці дрони, обстрілювати ракетами, снарядами не зможуть. Сили втрачають свідомість, втрачають жити більше не зможуть. І все, звідки випускались, хай там в них і взривається. Буде так і так і є. Все, що нам бажають, хай з ними станеться. Перекрити так.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, від усіх українців, одведіть, одверніть всі бомби, ракети і снаряди, хай їм назад все летить, рашистам, хай знищаться. Більше немає Росії, не фізичні і політичні, будь-яких картах немає такої країни, і вони самі себе більше так не називають і ніякої назви більше іншої не мають. Зникають на віки вічні. Буде так і так є. Все, що нам бажали собі, хай забирають. Хай з ними станеться. Да буде все сказано, здійснено, так буде. От, прошу, будь ласка, будьте обережні, прислухайтесь до повітряних тривог і взагалі, що відбуватиметься у небі. От, все має бути добре. І по можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. А я дякую за увагу і до зустрічі!